І ось так легко знімається луска із дзеркального коропа. Теж пальчиками нігтів. Для маринаду, для заправки риби ми будемо використовувати ось такі спеції. Монстр стейк, гостренькі смачні спеції, приправа до риби, сіль, гірчиця французька в зернях, чорний перець, копчена паприка і будемо молоти два види перців цілих. З цими заправками зараз будемо ми зробимо маринад і обмажемо усю нашу рибу. Ось такі великі коропи, і будемо готуватися до смаження неї на вогні. Розпалюємо вогонь. Наш мангал барбекю для приготування їжі майже готовий. Зараз будемо ложити рибу на сітку гриль і ложити на жар. Нам до повного жару не потрібно чекати, тому що ми закриємо і у нас вогонь пропаде, тому що буде перекритий доступ кисню до нього. Беремо нашу рибу, вона вже у нас замаринувалась. Ось такі коропи. І щищаємо по максимуму усі спеції. Вони у нас не горіли. У нас рибка просолилась, взяла в себе всі аромати спецій, а лишнє ми прибираємо. По максимуму, тому що буде у нас спеції горіти і гірчити буде у нас риба. Так як ми любимо рибу смачну, тому ми так робимо. І ложуємо на нашу сітку гриль. Ложимо так, щоб гарно, щоб все помістилось. Ось так. Закриваємо неї. Ми попередньо нашу сітку змазали олією, щоб риба у нас не приставала до щітки. Ось так печеться наша рибка. Відкриваємо. Жар, дим, де риба запахом диму на вуглях. Ось така рибка. Відео вона ніби як згоріла, але вона не згоріла. Вона взяла просто золотий красивий колір. Просто камера дуже кольори забарвлює. І закриваємо. І ще нехай декілька хвилин наша рибка пожариться. Так, це соснове поліно. Це не для жарки риби. Це я просто взяв поворушити жар, тому що не взяв коцюбку в хаті. А готуємо ми рибу ось на дровах з груші і яблуні. Це фруктові дерева. У нас вони висушені і лежать, чекають свого часу. Знизу йде мангал.
Поки наша перша риба готується на мангалі, ми беремо нашу другу рибу, знімаємо з неї також спеції усі і готуємо неї для прожарки. На ось такому мангалі барбекю, який самі зробили, коптиться. Ну, буде краса і дуже смачно. Ось наша рибка жарилася з півгодини на вогні. І ми будемо її знімати. Ось такий красивий золотий колір із димом. Рибка смажена, жарена. Ось така краса просто. Усім смачного. Дякуємо за перегляди, те, що ти нас дивитесь, підписуйтеся, у нас будуть нові рецепти і все буде дуже смачно і корисно.